першого січня дві тисячі двадцять четвертого року почнуть діяти ухвалені Радою Європейського Союзу нові санкції. дванадцятий за ліком пакет економічних та індивідуальних обмежень є відповіддю продовженню агресивної війни Росії проти України.
У цьому дванадцятому пакеті ми пропонуємо потужний набір нових списків і економічних заходів, які ще більше послаблюють російську військову машину. Наше повідомлення чітке. Ми залишаємось непохитними у своїй відданості Україні та будемо продовжувати підтримувати її боротьбу за свободу та суверенітет.
Рада ЄС додала двадцять дев'ять нових суб'єктів до переліку тих, хто безпосередньо підтримує В П К Росії у війні проти України. Ось як на цю новину відреагував президент України.
Все це дійсно допоможе скоротити економічну основу війни, і ми будемо продовжувати роботу з партнерами, щоб санкції, які застосовані Європою, працювали глобально.
Усі болючі санкції для Росії вже введені, вважає інвестиційний банкір Сергій Фурса. дванадцятий пакет лише їх підсилює. Хоча відрізняється він тим, що тут вперше з'явилася заборона на прямий або непрямий імпорт діамантів з Росії.
Чи визначають діаманти історію економіки Росії, чи є це формуючим фактором для бюджету? Ну, звісно, ні. Ключове там нафта. Проте діаманти є значним елементом російського експорту, значною статтею експорту. І тому ці обмеження також дуже доречні.
Новий пакет обмежень також посилює вимоги щодо дотримання стелі цін на нафту. Компанії з Європейського Союзу, які продають танкери третім сторонам, допомагаючи таким чином обходити санкції Росії, тепер мають повідомляти про це в Є С.
Росія природним чином намагається санкції обходити. І тому Європа дивиться, як вони обходять санкції, і намагається закрити ті лазівки, які собі формує Росія.
Дванадцятий пакет міг бути не ухвалений через його блокування Австрією. Земляки Моцарта погодилися зняти вето лише після того, як Райфайзенбанк був виключений зі списку міжнародних спонсорів війни.